Столичний цирк міняє орієнтацію. Нова програма «Караван чудес» максимально наближує його до світових циркових шоу. Балет, лазерні ефекти, жива музика, екзотичні тварини та світові зірки циркового мистецтва. Все це глядачі зможуть побачити вже в суботу. А от мої колеги вже побували за лаштунками.
У цирку немає вільних місць. Ті, кому пощастило потрапити на допрем'єрний показ, затамували подих. Повторювати такі трюки вдома Сергій не радить. Щоб так вигинатися, щодня тренується по чотири години. А от Олексій в образ входить за п'ять хвилин. Він виступав на кращих європейських сценах. Тепер вирішив ламати українські стереотипи про клоунів.
У нас сложился уже стереотип еще там тех годов, когда клоуны там в таких здоровых гримах, типа. И бывает еще складывается, что дети потом боятся клоунов.
Його образ максимально людський, глядачам подобається. Один з найбільших сюрпризів «Каравану чудес» – найкращий у світі жонглер. Його ледве вмовили поміняти шоу у Лас-Вегасі на київську арену. Єва Джулія Крісті привезла у Київ власне ілюзорне шоу. Тут можна буде побачити і славетні проштрикування асистенток, і перетворення на тварин. Окрім білого лева, білого тигра, безлічі котів, собак, птахів та рептилій, на глядачів чекає зустріч із верблюдами, якщо вони захочуть вийти.
Вот они тебе плюнут в лицо, залепят тебе глаза. Приходится умыться, прийти и опять уговаривать.
Не менш норовливі і носухи. Косочка і круля сьогодні добрі, тому фокуси показують навіть за лаштунками. Побачити, що вони виробляють на сцені, глядачі зможуть уже в суботу. Програма триває близько трьох годин, проте циркачі гарантують, час пролетить непомітно. Ольга Нескородіна, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.